Карти на фінанси, липень. Фінансові питання, поради і що буде взагалі в липні щодо фінансів. Щодо фінансів. Карти на фінанси. Оберете якогось собі, знаєте, як наставника, можливо, це дуже хороша взаємодія з начальством, це може бути підтримка від начальства, знаєте, таке, коли всі цілі ясні, і я знаю, куди рухатись. От вас про це. Про це тут більше. Така фінансова взаємодія. Фінанси, липень. Фінанси, липень. У вас цікава тема. Тут нові емоції, можуть бути нові пропозиції по роботі, які дуже вплинуть на ваші емоції. Тут треба зважувати, чого ви хочете дійсно, що підказує вам ваша інтуїція, чи пора вам йти вже в нове, задумайтесь. Вам так говорять. Фінанси, липень. Турбулентність дуже висока, криза, яка скоро мине. Великий, знаєте, такий кусок ваших нервів йде на от зараз цю таку в липні кризу, яка продовжується, але вона скоро закінчиться, оця ситуація, тому що хмари надовго не приходять, вони прийшли і пішли. Що за криза, ви самі, звичайно, знаєте, чому, дочекаєтесь і подивитесь, що може статись, але це такий, знаєте, нелегкий час трохи, нелегкий. Фінанси, липень. Фінанси. Знаєте, як інтуїція вам підказує за ваш ріст, вам треба рости. Якщо у вас якісь проблеми, ви розумієте, що це не ваше місце, значить задумайтесь, змініть його, тому що вам показує повільний, але стабільний ріст в якійсь компанії, або, може, це ваш бізнес, який росте. Слухайте свою інтуїцію, чи в тому місці ви знаходитесь зараз, щоб це дерево росло. От вам показують, що дуже пов'язано з вашим внутрішнім світом, те, що взагалі відбувається у вас в фінансах.